Державам європейського етносоціуму, європейської цивілізації потрібно об'єднуватися в єдину велику імперію, в імперію європейської цивілізації. І більше того, тільки це є порятунком від остаточного знищення нашої європейської цивілізації і нашого європейського етносоціуму. Я називаю цю імперію Білою імперією. От Біла імперія – це порятунок для всієї Європи і це порятунок для всіх країн, які створені представниками європейського етносоціуму. От наш порятунок від тої економічної кризи, до якої нас привели глобалісти і вся ця політика глобалізації, коли наші засоби виробництва європейські були перенесені в країни Азії, в Китай та інші там країни Африки, Південної Америки і так далі. Коли ця вся політика, яка проводилася останні там 80 років, привела до неймовірного підвищення податків, до шаленого здорожчання енергоресурсів, привела до всього того, що просто от поступово європейські країни одночасно практично прийшли до великої кризи своєї, як економічної, так і духовної. А духовна криза так само була пов'язана з експериментами, які проводили глобалісти. Це за моральними цінностями, які постійно нав'язувалися багато десятків років в Європі, мультикультуризм, мультикультурне це оце от розчинення, цей плавильний котел, коли різні несуміжні між собою етносоціуми нам постійно пропагували ідею, що вони мають між собою перемішатися. Це все привело нас до неймовірної катастрофи. І якщо ми не змінимо щось в своєму розвитку, якщо ми не змінимо цю парадигму, якщо ми не відмовимось від глобалізму на користь цивілізаціонізму і нашої цивілізації європейської, а відповідно, якщо ми не об'єднаємося в нову Римську імперію, в неоримську імперію, яку я називаю Біла імперія, то нашу всю цивілізацію і наші європейські народи чекає просто знищення, розчинення в цьому багатому мультикультурному світі. Проте я хочу одразу уточнити, що коли я кажу «Біла імперія», я маю на увазі, що це імперія світла, імперія добра. Я насправді дуже з повагою відношусь до всіх народів і всіх етносоціумів, які мешкають на планеті Земля. Тільки я вважаю, що коли різні культури, різних оцих от народів, різних етносоціумів намагаються перемішати між собою, це веде якраз до кризи, це веде до катастрофи, це веде до величезних конфліктів. Тому що унікальність якраз, самобутність, от вона і проявляється в культурі, А коли намагаються оцю самобутність різних народів, різних етносоціумів в широкому розумінні цього питання змішати між собою, то самобутність зникає. А коли зникає самобутність, то починається обезличення, починається деградація, починається криза, яка може привести до дійсно розмиття, до знищення, до того, що просто біологічний вид людини може так змінитися, що його буде неможливо впізнати. І тоді дійсно людей зможе замінити якийсь там штучний інтелект, а люди перетворяться в батарейки, як в фільмі «Матриця». От, власне, глобалісти нас до цього всього і ведуть. Але протиставити цьому можна цивілізаціонізм. Цивілізаціонізм – це теж певні глобальні процеси, тільки які працюють на користь розвитку людства, на користь розвитку цивілізації. Тому що цивілізація взагалі-то це продукт імперської діяльності. І наша цивілізація є наслідок Римської імперії. Ну, окрім тих і там інших, звичайно, цивілізацій, які теж були на планеті, зокрема, цивілізації нашого європейського етносоціуму, які багато тисяч років були створені в країнах Азії, зокрема в Індії, в Ірані, це теж все наші цивілізації. Ну, просто одна із самих останніх і найбільш відомих, і таких, що залишили сьогодні дуже велику свою спадщину, то це якраз римська цивілізація, яка була створена Римською імперією. Так от, друзі, я дуже легко про це все можу казати, тому що все одно ми йдемо до об'єднання європейських народів, європейської цивілізації в одну єдину спільну таку велику державу, можна сказати, імперію, яку я називаю Білою імперією. І ще одна дуже важлива річ, яку потрібно розуміти для усвідомлення майбутнього, яке чекає світ і, в першу чергу, наші європейські народи, що ключову роль от у цьому створенні, в об'єднанні всіх європейців в єдину імперію зіграє той народ, який усвідомить, як це зробити, який усвідомить, як це зробити так, щоб не обмежити права та свободи всіх інших народів у своєму, власне, теж певному такому етнічному, народному егоїзмі. І от краще думати про те, як українцям стати провідним народом який зможе Європу, європейські народи, європейського етносоціуму об'єднати от в цю от єдину білу імперію. І я, власне, маю абсолютно чіткий рецепт, як це зробити, як це усвідомити, як цього досягнути. В мене є певні матеріали на цю тему в моєму телеграм-каналі. Приєднуйтесь, діліться своїми думками, враженнями, тому що ми йдемо, наш світ іде до трансформації, коли різні етносоціальні групи, великі групи етносоціальні, почнуть об'єднуватися, почнуть створювати свої великі імперії. Тому давайте, друзі, мріяти дуже так сконцентровано в єдину велику мету і разом до цього рухатись.